Столітті святий рівноапостольний князь Константин іздав знаменитий Міланський едикт, указ про свободу християнської віри, тобто врівняв християнство з усіма іншими релігіями того часу. То християнство почало розвиватися, почали будуватися храми, монастирі. Люди почали, ну, відкрито ходити в церкву і сповідувати свою віру. І мати царя Константина, цариця Єлена, благочестива, віруюча християнка, вона собі, ну, завдалася думкою: а де ж ці великі святині, хрест, на якому Господь розп'явся? І як би вшанувати ті місця, де Господь постраждав для нашого спасіння. І з цим бажанням знайти животворящий хрест, ну, прикрасити місця, де Господь народився, де Господь страждав, де Господь розп'явся, де Господь був погребенний, вона прийшла на святу землю. Вона зібрала з собою, набрала з собою там всяких там, ну, грошей, монет, взяла з собою, ну, людей багато, воїнів, ну і прибула туди і почала розшукувати, де що знаходиться. В Вифлеємі цариця Єлена побудувала величний храм над місцем Рождества Христового. І почала вона шукати, де животворящий хрест. Голгофу знайшли, там гроб Господній знайшли, а де хрест? Вона дуже почала шукати Хреста. Ніяк не могли знайти, не могли якусь, ну, якусь зацепку знайти, де цього можна якби шукати, де починати це розслідування. І їй сказали іудеї, що є один іудей по імені Іуда, який є син якогось знаменитого, ну, іудейського пророка, і він знає по переданню, де знаходиться хрест Господній. Знайшли цього Іуду, говорили з ним, він спочатку не хотів, потім умовили його, там гроші і так далі. І він сказав, що хрест знаходиться в такому-то місці, там недалеко від Голгофи, там була така яма велика, і там знаходиться хрест Спасителя.
І цариця Єлена наняла робочих і почала розкопку на тому місці. І вона домовилася з ними за якусь плату, там, певну. І коли почали розкопувати те місце і трохи вглубилися в землю туди, вглуб, то звідти почав йти такий сморід. Ну, смрад, ну, такий, що там не можна було дихати. І ті робочі кидали свої там ці інструменти і тікали з тої ями. А цариця Єлена сиділа там на одному місці, і коли бачила, що вони вже не можуть робити, вона брала гроші і давала їм. І вони получали гроші, ну, якби друге дихання получали, і знову почали копати. І продовжували. І так декілька разів було. І поки вони дійшли до самого дна тої ями, і там знайшли три хрести. Вибрали звідти, омили їх. І появилося якби питання, чий хрест, вони були схожі хрести, чий хрест Спасителя, а чиї хрести розбійників. І теж не могли ніяк це визначити. Тоді поступили так: принесли мертвого. І почали це мертве тіло возлагати на хрести. Вони положили на один хрест — нічого, на другий хрест — нічого, на третій положили, і мертвець встав, воскрес. І це було знамення того, що цей хрест належав саме Спасителю нашому і Господу Ісусу Христу. І була велика радість, що знайшли хрест Господній, на якому було викуплено людство від гріха і загибелі, на якому було розірвано рукописання людських согрішень, на якому було переможено диявола, і людство було взято із руки диявольської. Люди раділи, ця звістка бистро пролетіла по Єрусалиму, по окрузі, люди почали сходитися, і всі хотіли побачити цей хрест. І туди прийшли архієреї і єрусалимські священники, і вони не знали, як людям показати хрест, тому що людей багато, і передні бачили, задні не бачили. Тоді вони почали піднімати хрест. Хто вчора був на вечірньому богослужінні, то було таке, називається Воздвиження Хреста. Піднімається вверх, там, хреститься, потім вниз, і так на чотири сторони. І так вони почали, оце було перше Воздвиження Святого Животворящого Хреста. Вони почали піднімати цей хрест високо, і всі люди бачили, падали на коліна, кланялися перед животворящим древом Хреста Господнього.
І цей звичай воздвиження чесного Животворящого Хреста, він зберігається в церкві до сьогоднішнього дня. І сьогодні не всі храми.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал «Віра вічна, віра славна, наша віра православна», щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.